Чотири закиди, чотири контакти. Голець. О, є! Ой-ой-ой-ой, оце воно! І просто це, це щось фантастичне. Ви погляньте. Ви йдете вверх по течії, це основа із основ. Ладонь потрібно намочити. Обережна, дуже обережна риба. Просто йде по течії. Гра однієї приманки. Сміт ар ес Спіннер. Погляньте, яка гарна рибинка. Яка вона цікава. Друзі, вітаю! Ви на каналі Favorite Fishing. Мене звати Юрій Вознюк. І сьогодні, як ви вже здогадались, я знову в Карпатах. Зацепила мене така риболовля. Краса, природа, дика форель. А ще коли у твоїх руках нано-спінінг, це блюбік до півтора грама. Риболовля набирає ще більшого антуражу і динаміки, інтересу, цікавості. Тож підтримуйте вподобайкою україномовний контент, а я сьогодні буду розбиратися з дикою форелевою річкою. Краса неперевершена. Карпати – це реально щось на кшталт фантастики. О! Виходила невеличка, але не взяла. Але була. Перший вже вихід був, перший контакт. Нагадаю, у мене аресівський спінер, АРСочка так звана, знову таки був невеличкий контакт. Але місця поки що такі другорядні. По каскаду цієї річки, дикої річки, є місця набагато цікавіші, тож маю надію, що і актив там буде кращий. До речі, чому блюбік, відразу відповім. Риба, як правило, невелика. Перший момент. Другий момент, що ти працюєш в таких хащах, в таких місцях проблемних. Тому і, як правило, це щось ультралайтове, легесеньке і тендітне. О, будь ласка, перша, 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 перша. Ой, невеличка. О, зійшла. Ну, ви бачили ж рибу. Перша гарненька форелька. На жаль, вона зійшла, але отримав задоволення, отримав клювання і емоції, те, що вона сьогодні більш-менш в логічній фазі активу. Впевнений, що половим. Обідно трошечки, що перший млинець вийшов невдалий, але, ну, головне, що я рибу бачив і зрозумів, що це форелька. Продовжуємо. Погляньте, яке місце. Це скарб і знахідка.
О, був контакт. Був контакт. Баднула, но не взяла. Да, місце класне, але бачите, зараз попрацюємо з-під цього стовбура, впавшого у воду. Любить вона. О! Вийшла, але... О! Ди... Все! Добрав, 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 добрав. Будь ласка, будь ласка. Наскільки ж хижа, наскільки гарна риба. Ви погляньте, ви погляньте, що виконує, ви погляньте. Просто йде по течії, гарнесенька. І просто це, це щось фантастичне. Ви погляньте. Справжня дика форель. А, це не форель. Це голянь. Це голянь. Навіть таку ще не ловив. Це типу форелька, але це голянь. Ви погляньте, який. І погляньте, який максимально обережно. Погляньте, яка гарна рибинка. Яка вона цікава, яка вона антуражна. Оце я розумію рибка. Оце я розумію початок. Були сходи. Гляньте на цю красу. Справжнісінька закарпатська красуня. Рибка йде собі далі в свою рідну стихію, а ми продовжуємо нашу з вами риболовлю. Нереально була крута покльовочка, і це не форель, це голець чи голець. Ну, поправте мене, будь ласка, в коментарях. Але форелька тут є, ми вже її ловили. Цікаво було спіймати цю рибку. Таку рибку я ще не ловив. Тож гештальт по цій рибці закрито. <laughs> Не знаю, можливо, що ще цікаво попадеться. Але рибка класна, реально. Дуже прозора вода, нереально прозора. Холодна, прозора. Знову ж таки, бо це Карпати, знову ж таки, це формат гірських річок і першочерговий пошук рибки в плями. Карпати просто закохали в себе, по-перше, красою, добротою людей. І це наше природне диво. Таку красу мати, її потрібно оберігати. Тож не забуваємо донатити на зе ес у, допомагати, і ми обов'язково переможемо. Немає, йдемо далі. Мікро перекатик і такі язики течії. В принципі, тут рибка повинна стояти. Ну і все. Не бачу великого смислу і сенсу дуже багато впиратися. Знову ж таки, ми прийшли під завал того дерева, де я піймав цього гольця, то відразу піймали. Тож Перше правило форелятника, техніка і тактика – переміщення. Ви йдете вверх по течії, це основа із основ, і опрацьовуйте максимально перспективні місця. Ну що, полетіли? Погляньте просто за моєю спиною, покажу, яка краса. Погляньте на цей борщовик. Ви погляньте на це каміння, на цю красу, на цю нереальну красу. Ну як можна не закохатися в Карпати і форель? Якщо ти також любиш ловлю дикої форелі, став свою вподобайку і тим самим підтримуєш україномовний контент. А з-під цієї коряги цікаво буде сценарій, як з тим арктичним гольцем. О-о-о-о-о-о-о, ну нарешті, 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 справжній закарпатський пструг. І знову ж таки, в метрі від мене вона взяла, вона вилетіла, погляньте. Зараз навіть якщо спіймає сонечко, так, ладонь потрібно намочити, бо будете мене хейтити і правильно будете робити. Ви погляньте на цей перелив, ви погляньте на цей скарб. Ну, це не риба, це, це, це просто... Я навіть нічого не хочу коментувати. Рівно на ладонь, так вона невелика. До речі, позагинав гачки на аресочках, але все рівно вона підбагрилася з зовнішньої сторони пащі. Так інколи буває з головнем. Покажу вам на основну камеру цю красу. Ось така гарнюнька. О! І відразу ти її відпускаєш, вона йде за камінь. Друзі, ситуація наступна. Тільки що був наглядний приклад того, як круто працювати по форелі. Великецьке, ну просто супер-мега круте антуражне автентичне дерево. Йому респект і вподобайка. Камінчик. І, ну, якщо вам буде видно, глибини, ну, майже немає, ну, сантиметрів шістдесят. І з-під цього камінчика просто закинув посередині річки. Не зробив ніяких там суперхитрих закидів, суперприманок. Просто об'єкт її їжі, в даному випадку це ареска, ну навіть не бачу смислу на щось інше міняти. Зробив закид, довів, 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 майже до самісінького цього камінчика. І вона тут стояла, вона вилетіла і атакувала. Що це свідчить? Що майже під кожним каменем ви можете розраховувати на форельку, якщо все правильно робити. Друга риба в кадрі, профільна. Летимо далі.
О! А, зійшла! І була непогана. М-м. Два рази виходила, але бачите? Але, але, є багато але. Та ні, половим ще. Я впевнений, що сьогодні ще щось буде. О! Нарешті вона догнала. Ви погляньте на цю річкову красуньку. До речі, світло гарненько передасть її шарм. І наступна ситуація. Вона там стояла і вона виходила декілька разів. Але нарешті нам її вдалося піймати. Покажу вам ось цю річкову красуню. Справжня карпатська форелька. Швидко відпускаємо і летимо далі. Переповнюють емоції від краси природи, від краси українських Карпат. О, ще одна. Ой, і ще одна красуня. Гірська красуня. Ви погляньте на цю, яка вона як мала дитина. Максимально обережно її буду тримати. До речі, потрібно ручечку, ладонь. Погляньте, яка форелька. Покажу вам її ще ось так. Буду намагатися робити все максимально. Яка гарненька. Не фото, не підзйоми, бо і риба маленька, і я не бачу великого резону її лишнього разу травмувати. Невеличкий потічок під камнями привів і одразу піймав. Ідемо далі. Ось така чуйка, що ближче до вечора, можливо, навіть ще нам влетить якийсь бонус. Поки що все на десять із десяти. О, був контакт. Вийшла невеличка, але, на жаль, не засіклась. Розмір річки логічний. О, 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 ще одненька. Невеличка, але дуже бажана. Дуже бажана. Погляньте на цю річкову красуню. Так. Я навіть вже не знаю, скільки я їх піймав. Знову ж таки, вона невелика, але дуже бійка і дуже гарненька. Це та риба, це скарб, скарб нашої річки. Справжня дика форелька. Це вам не платник, ось рибка, ось приманочка. Так, маленька, йди. І нагадування те, що, ну, ви зрозуміли, скоро форелі нерест. Розмір сьогоднішньої форельки невеличкий, але дуже сильно сподобався цей арктичний голець. О, є! Ой-ой-ой-ой-ой, оце воно! Оце воно, оце воно, оце воно, оце воно випригує як форель. Ну яка ж гарна, ну яка риба! Блюбік, ти взриваєш мій мозок. Ну я навіть нічого не хочу коментувати. Погляньте на цю рибу. Космічний скарб, максимально швидке відпускання.
Оп, рибка пішла собі по своїм справам. Я мільярд раз чув фразу, що риба виплигувала як форель. Прудка як форель, швидка як форель, бійка як форель. Ну, можна епітети привести, ну, безліч. Але тільки що ви бачили, як вона атакувала, які вона робила кульбіти. Ось за цим я приїхав шістсот п'ятдесят кілометрів від рідного міста Житомир. Сьогодні якесь божевілля просто однієї приманки. Наразі це Smith ей ар ес Spinner. У мене їх є, я ж знову ж повторюсь, кількість, але я не бачу великого резону і смислу змінювати на щось інше. Воно клює, риба атакує, приманка унікальна. До речі, загинайте жала гачків або міняйте на одинарники без брочисти. Он тільки що знову була покльовочка і рибка зійшла. Щоб максимально, мінімально травмувати таку рибу. До речі, нагадаю, о, є ще одна. Ну що ж це таке? Три закиди, три риби. При цьому одна з них була досить непогана, цю, що ми піймали. По мірках уже такої річки. О, ще одна, о, ще одна, о, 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 о. У! Як я це обожнюю! Як я це обожнюю! Ну, яка ж гарненька, яка ж прудка! Ви просто погляньте, ви просто погляньте. Чотири закиди, чотири контакти. Максимально буду бережно тримати рибку, щоб її не травмувати. Ви погляньте на цю красу. Ну як можна не любити дикі річки? Як можна не любити взагалі риболовлю? Зараз тебе навіть не підзйоми, не фотографії, попливеш відразу додому. Ну, це просто мала дитина на максимальних налаштуваннях. Яка ж вона гарна, яка ж вона гарна. Все, рибка пішла. З одного місця, мої хороші, я таку ще кількість рибки не ловив. Тут її гарна концентрація. Так, знову ж таки, вона невелика, я не можу похизуватися розміром. Але, ну, стандартний а-ля закарпатський розмір. Так, є трофейна, можливо, це весняний період, але на початку, кінець літа, початок осені, це той період, коли можна і активно половити. Цю точку можна вже назвати як точку. Декілька підряд риб – це вже результат. Плюс були виходи клювання, це свідчить, що там реально стая форелі, яка стала і намагається максимально Повечеряти, бо вже такий час, що потрібно, ну, в принципі, закінчувати риболовлю. Тож, хочеш, ідемо на нове місце. Просто погляньте на це унікальне місце. Опа! Вилетіла, але не взяла. І гарненька була. Ой-ой-ой-ой-ой. Гарненька форелька була. Обережна, дуже обережна риба. О! А, вилетіла, але не взяла. О, є, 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 ще одна. О, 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 о. Ще одна красунька. Хоча та, яка вилітала, була набагато більша. Але ще погляньте на цю красу. На цей просто нереальний скарб. І все, біжи. Да, під завершення риболовлі ще одну вдалося видурити з-під цього каміння. Друзі, ось і підійшла до завершення наша з вами цікава, динамічна, емоційна риболовля в українських Карпатах. Ну, вдалося піймати відносно немаленьку кількість риби. Так, був цей бонусний кабась-барабась, а, як правило, невеликого розміру форель, дика форель. Що я вам ще можу сказати? Подорожуйте, підбирайте різні теми, різні варіанти проводок, приманок, но сьогодні був просто гра однієї приманки Smith ар ес Spinner. Унікальна вертушка в своїй простоті, в своїй невеликій коштовій вартості, вона просто рве водойму. Більше навіть нічого не хочу сказати. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, запам'ятайте, Україна є, була і буде. Я вас всіх обіймаю. До побачення!